Доброго дня! Я Любов Зубкова і це підсумки тижня Національної академії внутрішніх справ. Бінарні заняття з представниками практичних підрозділів, засідання Наукової ради Національного фонду досліджень, позачергова конференція трудового колективу. Про ці та інші події з життя академії я розповім вам найближчим часом. 25 січня в академії відбулось перше засідання Наукової ради Національного фонду досліджень України. У заході взяли участь міністр освіти і науки Лілія Гриневич, керівництво академії, представники наукового комітету Національної ради України з питань розвитку науки і технологій, секретаріату Кабінету міністрів України, віце-президент Національної академії наук України Анатолій Загородній. Національну академію внутрішніх справ у діяльності наукової ради представляє професор кафедри кримінального права Василь Шакун. В академії обрали делегатів на з'їзд представників юридичних закладів вищої освіти та наукових установ. Ними стали професор кафедри кримінального права Василь Шакун та перший проректор академії Станіслав Гусарєв.
Доброго дня всім, хто нас дивиться і слухає. Сьогодні у нас в академії відбудеться два знакових зібрання. Зокрема, перше, почне роботу позачергова конференція трудового колективу нашої академії, де ми будемо обирати делегатів на з'їзд представників юридичних закладів вищої освіти та наукових установ, а з'їзд, в свою чергу, буде обирати членів Вищої ради правосуддя. По-друге, сьогодні відбудеться чергова вчена рада нашої академії, де будуть в порядку денному питання організаційного, наукового, науково-методичного, фінансово-господарського забезпечення освітнього процесу академії. Зокрема, щодо вчених звань нашим працівникам, щодо результатів роботи спеціалізованих вчених рад академії, а їх у нас 5, щодо результатів стажування науково-педагогічних працівників і наукових працівників нашої академії в практичних підрозділах Національної поліції України та інші не менш важливі питання, які стосуються життєдіяльності академії. Як бачите і чуєте, роботи багато, але я думаю, що спільними зусиллями ми її успішно виконаємо.
Старший інспектор з особливих доручень Управління забезпечення прав людини Національної поліції України Маєвська Заріна спільно з доцентом кафедри кримінального процесу Мельник Оксаною провели бінарне заняття для слідчих територіальних управлінь Національної поліції України, які підвищують кваліфікацію в Інституті післядипломної освіти. Науково-педагогічним працівникам закладів вищої освіти в урочистій атмосфері вручили дипломи підвищення кваліфікації. В Інституті підготовки керівних кадрів та підвищення кваліфікації Національної академії внутрішніх справ професор кафедри досудового розслідування Вікторія Зарубей спільно з працівниками практичних підрозділів провели бінарне лекційне заняття за темою «Загальні засади міжнародного співробітництва».
Сьогодні в Інституті підготовки керівних кадрів та підвищення кваліфікації Національної академії внутрішніх справ було проведено бінарне лекційне заняття, на яке були запрошені представники практичних підрозділів, а саме з Департаменту міжнародного поліцейського співробітництва, інспектор з особливих доручень Каритун Олександр Іванович та з Головного слідчого управління старший слідчий з особливих доручень Плотнікова Наталія Олександрівна. Даний захід був присвячений роботі телекомунікаційної мережі I24/7, міжнародному розшуку та процесуальним аспектам, які були розглянуті під час даного заходу. Даний захід сприятиме поглибленню знань для використання в практичній роботі.
Віднедавна із набуттям чинності Закону України про державну службу в новій редакції усі охочі працювати в державному секторі повинні вільно володіти українською мовою та мати відповідне підтвердження. У Національній академії внутрішніх справ уже не перший рік компетентні фахівці успішно проводять атестацію осіб щодо вільного володіння державною мовою.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 301 від 26 квітня 2017 року, особи, які претендують на державну службу, повинні підтвердити свої знання з державної мови. Слід зазначити, що на базі Інституту підготовки керівних кадрів та підвищення кваліфікації Національної академії внутрішніх справ саме проводиться така атестація, для чого в академії створена відповідна комісія і підготовлені навчально-методичні матеріали. Особи, які проходять позитивно цю атестацію, отримують посвідчення державного зразка.
Це всі головні події за останній тиждень. Більше інформації на нашому офіційному веб-порталі та в соціальних мережах Facebook та Instagram. На все добре, не зупиняйтесь на досягнутому.